Розкажіть, будь ласка, що ви в Харкові бачили?
Если вы видели, так скажите, я не видела, кто бросал.
Розкажіть, я тільки звук записую. А? Я звук просто записую. Що ви бачили?
Я видела, как ушло оцепление милиции. И после того, как ушли, начало взрываться.
А що взривалось? А що взривали, дівчата, ви там ближче стояли.
Нет, я не видела, что. Я только увидела, я отошла, чтобы машины сигналили, я говорю: присоединяйтесь, присоединяйтесь. А, и вдруг начало взрываться. А потом я увидела, что человек десять мальчиков в этом, менты стоят. Развернулись, они побежали туда в переулок.
А що взривалось?
Петарды взрывались, они разбегались прямо в гущу, там, где старушки стояли.
Дякую. Є.
Пакеты, это явно пакеты.
Не піднімай, не піднімай, чекай. А, думала, ти піднімаєш. Е, За Харковом десь близько тринадцята година. На мітингу кілька сотень людей. Тут е, взірвались кілька петард. Е, можливо, це були феєрверки, вибачте за мою дивну мову, але люди не розходяться, люди залишаються тут під різними прапорами біля Харківської обласної адміністрації, де триває сесія. Люди залишаються, люди обурені. Здається, провокатори лишаються у натовпі. Хоча хоч- хочеться сподіватися, що це не так. Спеціально для Громадського ТВ.
Що всі потікали, коротше, да?